Сьогодні у випуску «Час пік». Ужгород в скорботі. У місті попрощалися з військовослужбовцем Андрієм Потічним.
Розумієте, то батькам горе, нам усім горе.
Законодавча адаптація. На Закарпатті обговорили особливості закону про медіа.
Хто хоче бути в цьому ринку, не зволікайте і е, готуйте е, заяви.
Військовослужбовці для учнів. В Кольчині школярі вивчали основи безпеки.
Сьогодні розказували, як накласти собі турнікет, як у битових умовах зупинити масивну кровотечу.
Руханка і забіг. В Ужгороді провели всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід для студентів.
В Ужгороді знову втрата. Тут сьогодні попрощалися з загиблим на передовій двадцятишестирічним лейтенантом поліції Андрієм Потічним, який віддав своє життя за Україну.
Ми прощаємося з тими, кого найбільше любимо. Хочеться так подякувати з цілого серця від усіх нас, які тут присутні, відважним батькам, котрі сьогодні переживають цю велику втрату. Але ми віримо в те, що Господь є той, котрий може потішати сьогодні це серце, яке плаче. Сьогодні серце батька, матері і всіх, які є тут присутні.
Чин прощання відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Провести героя у останню дорогу зібралися рідні, друзі, ужгородці та бойові побратими.
Я думаю, таким, як батько. Батько був отличним чоловіком. Син в нього вдома вдаться, та й дався. Видите, як загинув, та що зробимо?
Він жив в нашому будинку, знімав квартиру. Хай земля йому буде пухом, царство небесне. Жалко, бо дуже молодий пішов, дуже молодий. Дуже багато хлопців зараз загинуло.
Дуже добрий хлопець.
Золотий.
Дітва.
Слів немає.
То,
Розумієте, то батькам горе, нам усім горе.
то дуже така щедра людина, що ще не зазнав того кохання і вже пішов.
Чистий, добросовісний, відданий. А розумієте, ще тим, що він сам хотів туди. Йому брат, брат працює у прокуратурі, його брат допомагав йому все, щоб він скоріше, чим скоріше пішов. І от бачите, ну що зробити, то є життя.
Андрій Потічний народився в Ужгороді двадцять восьмого березня дев'яносто сьомого року. Навчався в місцевій школі номер п'ятнадцять. Далі вступив до УЖНУ, який закінчив у вісімнадцятому році. Був інспектором взводу управління поліції особливого призначення у об'єднаній штурмовій бригаді Нацполіції України «Лють». вісімнадцятого вересня двадцять третього року, виконуючи бойове розпорядження у напрямку населеного пункту Кліщіївка на Донеччині, загинув від ворожого обстрілу російських окупантів.
Без любові наша молитва не має ніякої сили. З любов'ю ми можемо поважати.
Можемо любити свого ближнього, навіть покійного, і його похоронити, і за нього молитися, як вчить церква. Молімося. Молімося щиро. Молімося з довірою. Молімося кожен день за всіх наших воїнів, бо вони цього потребують. Молімося за всю родину нашого брата Андрія, щоб давав їм кріпості, і що Господь відкрив двері до вічної радості брату нашому Андрію.
У героя залишилися батьки та брат. Полеглого військовослужбовця після церемонії прощання поховали зі всіма військовими почестями на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава захиснику України.
шістдесятип'ятирічний велосипедист загинув на дорозі по вулиці Комунальній у Виноградові. Як встановили правоохоронці, тридцятичотирирічна жителька Виноградова, керуючи автомобілем «Фольксваген», зіткнулася з велосипедистом, який рухався в попутному напрямку на проїжджій частині та зміщувався справа наліво. Від отриманих травм шістдесятип'ятирічний місцевий загинув на місці. Водійку освідчили, за кермом жінка перебувала твереза. Транспортні засоби поліцейські вилучили з місця автопригоди та помістили на спецмайданчик. У справі триває розслідування. На Тячівщині місцеві жителі виявили жорстоке поводження з тваринами. У ході проведення заходів із запобігання та виявлення екологічних правопорушень у сфері охорони навколишнього середовища та за повідомленнями небайдужих громадян, працівники Держекоінспекції Закарпаття та громадські інспектори у селі Широкий Луг виявили у місцевих мешканців незаконне утримання двох косуль. Жителі на вимогу екоінспекторів добровільно передали цих диких тварин для реабілітації у біосферний парк Синевир з подальшим їх випуском у природне середовище. За фактом порушення екоінспектори склали адміністративний протокол та наклали штраф, який вже сплатили. Споруду, в якій жив шістдесятирічний житель селища Тересва на Тячівщині, охопила пожежа. На момент появи вогню чоловіка всередині не було, оскільки він порався на городі. Рятувальники, які прибули на місце за півгодини, ліквідували загорання на площі двадцяти п'яти квадратних метрів. Полум'я знищило покрівлю літньої кухні, житлову кімнату площею десять квадратних метрів і одну тонну сіна.
Особливості процесу адаптації до вимог закону України про медіа обговорили в обласному центрі Закарпаття. Тут відбулася робоча зустріч за участю представників ЗМІ Закарпатської О В А, Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення та Міністерства юстиції України.
Ми з вами зустрічалися вже з представниками Національної ради, з представниками регіонального управління юстиції, з нами ми вже обговорювали, наголошували на деяких питаннях. Ну, вважаємо за потрібне, що варто ще раз на, на них наголосити. Це Питання реєстрації засобів масової інформації і ті питання, котрі виникають у нас в зв'язку з тим, що на території області проживає дуже багато національних спільнот, у котрих є свої природні бажання е, вносити якісь корективи в цей закон, тому що він їх безпосередньо стосується.
Відтак зустріч розпочали з обговорення питання щодо отримання витягу з реєстру для друкованих ЗМІ. За словами представника Нацради України з питань телебачення і радіомовлення у Закарпатській області Володимира Цаповського, такий документ обов'язковий для ведення офіційної діяльності.
Ви мусите мати юридичний статус, юридичний статус видання. Тобто не зволікайте, хто хоче, хто хоче бути в цьому ринку, не зволікайте і е, готуйте е, заяви для подання в Національну раду. От. І я думаю, що вони будуть розглянуті. У нас є багато наукових видань. Університет має свої бюлетені, все воно має мати свою реєстрацію. Тобто за, за, для того, щоб мати можливість виходити в світ, і то треба зареєструватися. Це така норма, яку обійти дуже важко, я вважаю, що неможливо.
Під час зустрічі спікери озвучили і низку порушень, які за кілька місяців з початку ухвалення закону про медіа уже допустили ЗМІ.
Повторна відмова у проведенні перевірки впродовж останнього року. Це належить до грубих. Поширення закликів до насильницької зміни, повалення конституційного ладу України. Ну, це воно переноситься, це порушення закону, розв'язування або ведення агресивної війни або воєнного конфлікту, порушення територіальної цілісності України. Це є такі поширення висловлювань, що розпалюють ненависть, ворожнечу чи жорстокість до окремих осіб чи їх груп. Так? Поширення пропаганди або закликів до тероризму, терористичних актів, поширення порнографічних матеріалів, а також матеріалів, що заохочують сексуальну експлуатацію та насильство.
Під час конференції обговорили і діяльність закарпатських радіостанцій відповідно до нововведеного закону. Одна з його головних вимог – ведення ефіру із дев'яносто відсотків мовлення саме українською мовою. Проте в області діє низка радіостанцій з мовами національних спільнот. Саме у них це викликає труднощі.
Радіо «Пульс» і двадцять перший канал, та тут є от присутні. Для них це дуже актуальна тема, тому що це пов'язано і з фінансуванням, і взагалі з політикою каналу. Тому ми намагаємося сприяти тому, щоб так і було, щоб залишилося двадцять п'ять відсотків, але це має пройти певний процес. Тобто зараз закон десь в вересні мають проголосувати про нацменшини і Там мають бути внесені деякі правки. Якщо оця норма буде стосуватися, то що стосується двадцять п'ять відсотків квот буде введена, то тоді, я думаю, буде зміна внесена в закон про медіа. Ну, буде узгоджено це із законом про медіа, які зміни внесуться, і тоді з першого січня, можливо, залишиться ті двадцять п'ять відсотків.
Були у нас представники Державного комітету з питань національностей та релігій в області, приїжджали, ми з ними теж проводили консультації. Ці всі пропозиції передані їм, тому що вони можуть виступати як ініціатор внесення цих правок і обґрунтування їх. Ми, звичайно, ці правки узгоджуємо з ними, знаходимо якесь компромісне рішення з комітетом Верховної Ради, котрий буде вносити ці правки і буде за них голосувати. І я думаю, що на голосування ми вже вийдемо з якимись компромісними рішеннями.
Також у ході зустрічі представники ЗМІ мали нагоду отримати відповіді на окремі питання, які виникають під час їхньої діяльності, та роз'яснення щодо закону України про медіа.
Закарпаття і словацькі партнери готові посилювати співпрацю щодо підтримки поранених і постраждалих від російської агресії. Про це повідомляє заступник голови Закарпатської О В А Петро Добромільський. За його словами, зараз в області посилено працюють над впровадженням програм реабілітації військових і зміцнення ментального здоров'я за ініціативою першої леді Олени Зеленської «Ти як?». До цих процесів активно залучають міжнародних донорів і гуманітарні організації. Зокрема, триває будівництво обласного реабілітаційного центру для військових і цивільних в Ужгороді. Зараз ідуть перемовини про можливу участь європейських партнерів у втіленні цієї надважливої ініціативи. Тому Закарпаття зацікавлене, аби Словаччина також підтримала цей проект. Патрульні виявили чоловіка, який приховував два згортки з ймовірними наркотичними речовинами. На дорожній станції Нижні Ворота патрульні зупинили для перевірки водія. Під час огляду документів пасажир автомобіля помітно нервував і намагався щось приховати. У чоловіка виявили два поліетиленові згортки із зеленою речовиною, зовні схожою на наркотичну. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу. У Берегові обговорили створення асоціації для управління першим сміттєсортувальним заводом Закарпаття. Тут відбулася зустріч голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка та голови загальних зборів області Саболч Сатмар Берег Оскара Шестака з представниками територіальних громад Берегівщини. Йшлося про створення асоціації органів місцевого самоврядування, яка згідно з проектом з будівництва сміттєсортувального заводу в селі Яноші має управляти цим об'єктом. В результаті зустрічі присутні керівники громад визначили час, протягом якого всі мають ознайомитися з майбутнім статутом асоціації і зібратися для подальших кроків.
Мінна безпека, тактична медицина, використання дронів і стрілецької зброї. Про важливі основи безпеки дізнавалися близько сотні школярів Кольчина на Мукачівщині. Поділилися своїм досвідом з учнями військові, серед яких бойові медики, сапери та оператори дронів.
Ми спеціалізуємося зараз на розмінуванні, і це цивільне розмінування, тобто гуманітарне. Тому це наша специфіка, і ми хотім, хотіли би зараз молоді, оскільки ми знаходимося в стані військовому і небезпечна ситуація, щоб молодь розуміла, розбиралася в цьому.
Серед учасників безпекового заходу учні трьох місцевих навчальних закладів, яких розділили на групи. Всі по черзі проходили окремі навчання, одна з яких – ознайомлення з видами вибухонебезпечних предметів та алгоритм дій у разі виявлення міни.
Розказують дуже гарно, за до чого не можна, ну, доторкатися. Дуже цікаво слухати, ось зараз підемо фотографуватися з металошукачем. Було багато нового, бо не бачила.
Це міношукач. Напевно, він шукає міни і звуком показує, що знаходиться біля нього. Цікаво почути про різні вибухові предмети, що як слід поводитися, якщо знаходиш їх і так далі.
Сапер Сергій Сусь каже, діти мають знати те, що залишає війна. І попри цікавість до виявлених предметів, підіймати їх з землі, а тим більше гратися з мінами, категорично заборонено.
І якщо для дітей саме головне, якщо вони заходять на якусь територію, вони повинні пам'ятати, як вони туди заходять. Якщо вони виявляють якийсь наявний боєприпас на землі, чи він може висіти на дереві, чи ми ще покажемо, як там є якась розтяжечка, вони ні в якому разі не повинні робити різких рухів, рухи їхні повинні бути мінімальні, і так само, як зайшли, таким самим методом вийти назад для того, щоб мінімізувати ширину того місця, де вони почали свій рух.
Зупинка кровотечі, накладання турнікету і тампонада рани. Такі важливі медичні знання з тактичної медицини передав школярам бойовий медик Денис Бондаренко.
Сьогодні розказували, як накласти собі турнікет, як у битових умовах зупинити масивну кровотечу, бо це може трапитися не тільки на війні, а й у битових умовах. Розповідали, як накласти давлячу пов'язку або бандаж. Розповіли, як Покласти пов'язку розходящуся, це звичайним бинтом, якщо є якісь порізи, щоб зупинити кровотечу і не дозволити бруду потрапити до рани. От. І наостанок показали на тренажері, як робити тампонаду. Тобто це запихувати бинт у рану.
Використання дронів, особливості одягання військового екіпірування та поводження зі стрілецькою зброєю – ще один вид навчання, яке провели для школярів.
На даний момент це еф пі ві-дрони. Вони можуть спостерігати від першого лиця в окулярах, як що відбувається, що бачить пілот. Ой, для чого ми це робимо? Для того, щоб заохотити, показати громадськості, що ми працюємо, щоб діти розвивалися в цьому. Бо, я думаю, це не тільки можна використовувати як військову техніку, насамперед як хобі. Особливо в майбутньому я за цим, за цим напрямком бачу великі перспективи. Тому я гадаю, дітям дуже буде цікаво навчитися літати, керувати, так само і збирати їх.
За словами військових, такі знання сьогодні необхідні для всіх школярів Закарпаття. Позаяк основи цивільного захисту має знати кожен. Тож планують проводити їх у навчальних закладах по всіх районах області.
Закарпатські митники вкотре виявили оборудки, пов'язані з економним розмитненням шести вантажівок. Їх транспортували з-за кордону з неправомірним зменшенням розміру митних платежів на загальну суму понад чотири мільйона гривень. Порушники – керівники підприємств та приватних фірм з різних регіонів України. Діяли вони за одною схемою, завозили з Німеччини вантажівки марки ДАФ різних моделей. До митного оформлення надавали документи з неправдивими відомостями щодо року виготовлення та першої реєстрації транспортних засобів, що призвело до зменшення розміру митних платежів. Відносно зловмисників склали відповідні матеріали. двісті двадцять сім заявок на пільгове кредитування за обласною програмою «Власний дім» погодили краянам від початку року. Про це повідомив заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо. За його словами, вже майже сто сімдесят осіб отримали тридцять один мільйон гривень на зведення, реконструкцію, ремонт житла, даху та придбання будівлі за вигідними умовами. За цей час найбільше заявок надійшло від працівників підприємств, органів місцевого самоврядування, медиків та освітян. Водночас серед учасників програми і військовослужбовці, які отримують кредит під нуль відсотків річних. Руханка і забіг. В Ужгороді першокурсники і другокурсники взяли участь у всеукраїнському фізкультурно-оздоровчому заході з нагоди Міжнародного дня студентського спорту. Зокрема, цьогоріч майже вісімдесят відсотків учасників – чинні спортсмени, чемпіони світу в різних видах спорту.
Якщо б не спорт, то здоров'я б не було і Багато хто займається спортом. В цей час дуже мало таких людей, але воно дуже цінується. Я займаюся легкою атлетикою, стрибки в довжину та потрійний. Мені він дуже подобається, з маличку займаюся вже сім років. Є, звісно, і награди, медалі.
Спорт в Україні дуже розвинутий в шкільних і дошкільних закладах. В закладах вищої освіти він не такий розвинутий. Наскільки я знаю, в деяких факультетах немає такого предмету, як фізична культура. Він досить актуальний, він на часі є. В багатьох аспектах це має бути реабілітаційні заходи, заходи оздоровчі, такі як, наприклад, цей забіг.
Участь у забігу беруть студенти факультету здоров'я та фізичного виховання, а також природничо-гуманітарного фахового коледжу УЖНУ. Серед учасників також чимало вимушених переселенців, які сьогодні навчаються в Закарпатському виші.
Близько ста чоловік планується прийняти участь. В зв'язку з тим, що, на жаль, третій, четвертий курс дистанційно навчаються, буде приймати участь тільки перший, другий курси.
Для дівчат і хлопців провели руханку, добре розігріли свої м'язи і налаштувалися на забіг. Студенти долали дистанцію в п'ятсот метрів. Найспритніших відзначили грамотами і медалями. За результатами забігу перші місця посіли Валерія Сафіуліна та Даніель Вернатус, друге – Софія Падун і Дмитро Осташ, а третє – Таїсія Поп та Нодь Артур.
Посів Вернатус Даніель.
Всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід організували Міністерство освіти і науки України, Комітет з фізичного виховання та спорту МОН України, Спортивна студентська спілка України за сприяння Закарпатської ОВА, а також обласне відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України.